Легенда про дзеркало душ. У віддаленому маєтку, забутому серед густих лісів, зберігається старовинне дзеркало, яке називають дзеркалом душ. Легенда свідчить, що воно відображає не ваше обличчя, а справжню сутність, усе добро і зло, які є у вашій душі. Розповідають, що це дзеркало створив маг, який хотів зрозуміти, кому можна довіряти, але воно виявилося занадто потужним. Одного разу, коли сам маг поглянув у нього, він побачив своє майбутнє і збожеволів. Кажуть, що якщо людина з чистим серцем дивиться в дзеркало, вона бачить світло і гармонію. Але ті, хто несе в собі темряву, бачать страхітливі образи, які можуть звести їх із розуму. Одного разу мисливець випадково знайшов це дзеркало в покинутому маєтку. Він наважився зазирнути, і наступного ранку його знайшли непритомним у лісі, а дзеркало зникло. Чи існує це дзеркало насправді? Можливо, воно досі мандрує світом, чекаючи на того, хто відважиться зазирнути в нього. Підписуйтесь, щоб відкривати більше таких містичних історій.